А як виїхати? Кордони закриті. Клітка. Жодна країна, яка воює, не закривала свої кордони. Тобто моя сім'я, яка без мене не хоче виїжджати, вона в заложниках. І що там буде жінка робити з місячною дитиною сама? На щось чекати?
З Польщі приїхала і вообще довольна своєю Україною.
Небезпека не лякає? От
Ну, не була я во время тут цього, лякає, але привикаємо. Все в порядку.
Краще в небезпеці вдома.
С родными и близкими, нежели за границей, быть чужим и никому не нужным.
Ні, не хотіли.
Ні.
Ми тут хотіли бути.
Ми тут.
Нас більше турбує, що наш син на війні, тому для нас це головне. Будемо
А так наша країна сама краща.
Ні, я б не хотіла переїхати в іншу країну по тій причині, що мені в Україні добре, я почуваю себе тут класно, у мене тут все є, а в іншій країні я буду <laughs> просто існувати, а тут я живу.
Чи не змушує війна, небезпека задумуватися про такі речі?
Ні, не змушує. Я не хочу про це думати просто. Я люблю Україну щиро.
Дивіться, наша країна дуже класна, але не завжди зараз закони відповідають баченням нашого народу і нашим очікуванням. Так що, ну, поки що не планую, а там видно буде далі.
Якщо чесно, нам подобається тут жити, якби, звісно, не було повномасштабного вторгнення. Тому Україною, в принципі, задоволені. Ну, звісно, багато є нюансів, багато є питань до влади. Все нам дуже не подобається, багато чого. Але тут я народилася, знаєте, де народився, там і згодився, в принципі. Ну, зараз не плануємо нікуди виїжджати, тому що разом з чоловіком тут, в принципі, і маленька дитинка.
Ні, не хотів би.
А чому?
Дома хочу.
Не лякає вас небезпека? От у нас
Ну, а що робити? Вже трошки звиклися з цим. Будемо терпіти, ждати, надіємося на лучше.
Ні, дякую, не хотіла б нікуди переїхати.
Чому?
Ну, тому що це наша земля.
Ні, ні за що. Ну, найкраще у нас.
Дякую.
Так що ніяких поїхати.
Ні. І не виїжджали, і не думаємо виїжджати.
Ні, не хотіла би.
А чому?
Люблю Україну.
Я патріот України.